Це Обосток, я Інна Мазуркевич, на зв'язку зі студією Олександр Алфьоров, історик, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Пане Олександре, от дивіться, фраза «домовитися потрібно десь посередині» заграла, по суті, новими фарбами. Я маю на увазі указ президента про історично населені українцями території Росії. Власне, за його словами, це повернення правди про історичне минуле заради українського майбутнього. Олександре, чи не означає це, що Кубань, Білгород, Брянськ, Курськ, Воронеж та Ростов – це Україна?
Ні, це не означає це, тому що всі перелічені вами області є сформовані за принципами там ХХ століття розмежування. Це не є українськими територіями, але частина з цих областей є українською територією колишньою або територіями, де частково проживали, мешкали етнічні українці. І, зокрема, є ці території, які президент згадав в своєму указі, вони мають різну абсолютну історичну тяглість, різні абсолютно історичні принципи входження, потрапляння до Російської Федерації. Десь це була просто анексія, як територія сьогоднішньої Брянської області, десь це були, так би мовити, угоди між московитами та українцями 20-х років, між комуністами, грубо кажучи. Тобто це території, які по-різному війшли до РФ, але вони так само і за різним обставин характеризуються, ну, українськими теж по-різному. Наприклад, Брянська область – це колишня переважна територія колишнього Стародубського полку, який був частиною Гетьманщини, де було магдебурзьке право, який навіть в культурному якомусь аспекті, юридичному, культурному не належав до Московії взагалі ніколи, це чиста окупація. Наприклад, Воронізька, Білгородська, Курська область – це частини наших слобідських полків козацьких, які були заселені українцями і які сформували 5 слобідських полків, які частинами зараз представлені в цих областях. Так от, ця територія, наприклад, вона хоча колись і належала в 17 столітті московському цареві, але вона була заселена українцями, пустки перетворені на міста. І ми ці міста сьогодні прекрасно знаємо, переважна більшість вони у нас. Це Харків, Суми, Ізюм, Ахтирка. А от Острогозьк залишився в Росії. Ну і, наприклад, територія Кубані, де земля була обіцяна замість тієї землі, яку забрали у Запорозької Січі московити, І, по суті, це переселенці так само. Тому походження цих земель різне, але ще є інші території, наприклад, Далекий Схід, де компактно проживали українці, але вони не увійшли до указу президента, тому що, в першу чергу, нам не треба зараз розфокусовувати це питання, а тільки безпосередньо продемонструвати те, що українські території етнічні знаходяться за межами українського кордону і знаходяться вони на території Російської Федерації поясом навколо сьогоднішньої лінії фронту. І це геніальний крок, який має продемонструвати світу, що кордон насправді український – це не межа України. Це суто явище 20-х років ХХ століття, коли комуністи, більшовики, росіяни обікрали нашу землю і забрали ще величезний шмат етнічних територій.
Ну от та карта, про яку ви згадали, так, от дивлячись на неї, бачимо от демілітаризовану зону, яка, ну, по суті, вона дасть спокій українським містам. Чи це все ж таки цей указ, а це сигнал жителям цих регіонів, що, можливо, час повертатися в рідну гавань, у нас же так і не так погано, і немає путінського безладу?
Ви знаєте, це цікава думка про демілітаризований такий пояс, насправді. Я думаю, що вона може мати місце, але все ж таки ми маємо сподіватися, що сценарії після нашої перемоги – це розпад Російської Федерації. Але з приводу родної гавані, <laughs> це цікаве питання, тому що начебто президент надав можливість множинного громадянства для тих етнічних українців в Російській Федерації, які відмовляться або не мають російського громадянства. Це цікаве явище, по суті, це така юридична дуже велика, скажімо, пастка для тих, хто розуміє, що таке Росія, бо там не можна відмовитись від громадянства, однозначно не виїхавши з країни, бо це буде, по суті, ти втратиш всі права в Росії, ти не зможеш ні працевлаштуватися, ти не зможеш в магазин, грубо кажучи, сходити, бо це тоталітарна держава. Але з іншого боку, це цікаве явище на майбутнє, тому що українці будуть знати, що вони можуть отримати друге українське громадянство після перемоги України. І от якраз ми говоримо про те, що ми історики, про те, що це вже було, як казав Леонід Данилович, це вже ж було. А було це у 1918 році, коли за гетьмана Павла Скоропадського на території більшовицької Московії, Росії, діяли консульства українські, які приймали і надавали громадянство всім тим, хто етнічно походив з українців і хотів повернутися в Україну, де не було ніякої революції, цих всіх змагань червоних, білих. І так звані українські потяги почали вирушати з території тодішньої більшовицької Росії в Україну і ми рятували своїх співгромадян. Так, це було.
Ну, досить таки очікуваною була реакція Кремля на президентський указ. Зокрема, Дмитро Медведєв написав в своєму телеграм-каналі, що з такими успіхами Україна скоро приєднає Канаду. Досить так цинічно, як на мене, враховуючи територіальні претензії Росії до української території.
Ну, цинічно, бо він ідіот. Що тут Медведєв, алка-ідіот, абсолютно людина неадекватна. І ви знаєте, тут, ну, що б ми не говорили про світову політику, але, ну, ми, знаєте, інколи відчуваємо, коли там африканські лідери кажуть, їли людей. От. Але ж Медведєв – це просто істота, яка була президентом Російської Федерації. Вибачте, одна шеста суші, да, що ви там говорять ці кривороті. Так от, президент, голова однієї шостої суші, починає говорити такий бред, ну, це свідчення про рівень політики. Він клоун і алкоголік. З приводу приєднання чи не приєднання. Ми ж, до речі, не згадали в цих документах інших українських територій, де проживали українці, на тому числі на території Росії. Ми не згадали тих, хто компактно був виселений в 30-40-ві роки. Ми не згадали в цьому документі, що наші маріупольці опинилися в посілки Врангеля за 8 тисяч кілометрів, яким дали можливість, яких взяли з руки, врятували від війни. Тобто ці гніди московицькі, вони просто не зрозуміли, що цей документ направлений на підрив в цілому їхньої ідеології. Ми могли б згадати інші етнічні території України, які сьогодні не є в Україні. Безперечно, що величезна кількість територій, які не були враховані в указі президента, це і справді сибірські, далекосхідні території. Але справа в тому, що указ містить фокус на конкретику, на конкретні території біля кордонів, що дуже важливо. Бо в світі справді прийняли б, якби ми так написали про Зелений Клин, про Далекосхід, Сибір, справді тоді сприйняли би слова Медведєва як дійсно щось таке, що українці забули реальність. Ні, ми продемонстрували конкретно території вздовж кордону, де точиться зараз війна. І світ побачить, що етнічні межі розселення українців справді ширше за кордон. І тепер у них, у наших партнерів, буде питання, а звідки в, скажімо, просторі етнічному, де живуть українці, взявся донецький або луганський народ? Де він там утворився? Одночасно із тим, я би звернув увагу, що в чому великий бонус цього указу, що Коли ми говоримо про етнічних українців в межах Російської Федерації, то в указі президента йдеться про те, що Російська Федерація порушує міжнародні зобов'язання, договори, які вона взяла з приводу реалізації можливості корінним народам на освіту, науку, на розвиток, на, скажімо, участь в громадських акціях. І коли світ дізнається, що, виявляється, в Росії величезна кількість етнічних українців, і коли весь світ бачить, що на всіх континентах виступають українці в підтримку України проти російської війни, то вони так само бачать, що такої підтримки нема в Росії. І питання чому, якщо там є етнічні українці? Значить, українців не забезпечують можливістю на, наприклад, громадські акції. І тоді питання постає, якщо ми знаємо, що в Відні є українська школа для дітей, то де невелика громада, то де українські школи в Росії, де є місця компактного проживання, де українські класи хоча б, де українські бібліотеки, товариства, а вони відсутні, вони всі заборонені. І якщо навіть є в Штатах український музей, є українські музеї в Канаді, є музеї, бібліотеки, освітні заклади в Австралії, в Африці, то чому й немає в Росії, де Україна є поруч, яка турбується за своїх громадян, і тоді виявляється, що Росія – це величезний фейк. Вона йде в Україну, щоб забезпечити якісь права рускоязичних чи там православних, чи когось там іншого, можливо, завтра будуть це зеленорогі, чи хтось там, ми не знаємо. І, відповідно, не забезпечуючи права власних громадян різного етнічного походження, Росія намагається когось змусити вірити, що існують інші, в Україні існують її громадяни, за які вона турбується. Вона ні за кого не турбується. І цей указ, якщо правильно тут спрацює Міністерство закордонних справ, він буде абсолютно геніально розкладений. Я розумію, що там є постанова з приводу Кабінету міністрів, щоб долучити різні організації, істориків, але це вже, очевидно, теж достатньо пізній момент, тому що залучати зараз істориків і інших людей, ну, вибачте, наука розвалена насправді, і це треба констатувати. Я не знаю, хто б зараз би взявся швидко зробити те, що є в указі президента. Хіба що це не інституційні речі мають бути, а об'єднати людей просто активних, які можуть це зробити. Бо інституційно у нас наука гуманітарна все ж таки, вона, треба визнати, майже розвалена.
Ну, от, повертаючись до указу, ви, власне, зачепили ідеологію російську, вона, по суті, руйнується, так? От аргументація стосовно і окупованих територій не працює, і сама ідеологія, вона руйнується. Я маю на увазі, як то Київ за 3 дні і захист російськомовного населення від так званої хунти.
Та, безперечно, що це є руйнація абсолютно і в контексті української хунти, київської хунти, і в контексті руйнації російського світу, бо ми сьогодні знаходимося в такій історичній площині, що в першу чергу треба бути дуже обережними з нашими словами назовні. Ну, наприклад, ми розуміємо, що коли бреше Путін, Медведєв, Лавров, то для них це абсолютно вже нормальне явище, вони в цьому середовищі. Для нас зараз дуже важливо назовні не допускати помилок, і тому, бо нас слухають. Якщо не слухають, то прислуховуються. І от такий от указ, він є одним з показників того, що нас слухають, і ми зараз вкладаємо в правильні, абсолютно правильні меседжі, вкладаємо в правильні, власне, організації та на майданчики. Тому тут дуже круто. І в контексті цього указу я би підтвердив, що він неймовірно класно відповідає на нещодавній розпорядження Путіна там про субсидування організації президентської, яка буде займатися пошуком майна за кордоном Російської Федерації, колишньої Російської імперії та колишнього СССР. Тобто, наприклад, Росія тут пішла іншим шляхом. Вона намагається насмішити весь світ, що вони є нащадками СССР. Хоча СССР створювався, грубо кажучи, в 10-му році комуністами Росії, Білорусі, України та Закавказькою Соціалістичну Республіку. І ті ж комуністи цих самих країн розпустили СССР. Вони смішать тим, що СССР виявляється спадкоємець Російської імперії, але, знаєте, це не сприймається в світі. А от коли наш указ був підписаний в контексті того, що ми говоримо про етнічне населення, і яке має бути забезпечено освітою, мовою, так, правом на мову, то це вже зовсім інші речі. Вони якраз сприймаються за кордоном набагато більше, ніж маразматик Путін зараз буде казати, що а вот это принадлежало Николаю Первому.
Досить цікаво. Загалом, от настрої в Росії змінюються, і час від часу виникає у людей питання, хто ж таки напав на Україну. Я маю на увазі, от якщо ви пам'ятаєте, останні події в Башкортостані, де люди вийшли на пікет на підтримку Фаїля Алсинова, і в соцмережах люди закликали чоловіків, які приймають участь у так званій СВО, повернутися та захищати свою землю.
Та, безперечно, це явище, яке присутнє в Росії, і воно буде завжди там, бо це не однорідна держава, вона має різні абсолютно набір національностей. На 130 мільйонну Росію це 190 національностей. І зрозуміло, що окрім того, що це багатонаціональна країна, це країна не моноетнічна, не моноконфесійна. І, зрештою, час оцих сутичок, він поступово наближається, тому що ці люди, які відрізняються, скажімо, які не погоджуються з думкою, наприклад, псевдопатріарха Гундяєва, що кожен православний – це росіянин, точніше, кожен росіянин – це православний. Вони не погоджуються з цим, вони не погоджуються, очевидно, десь внутрішньо, що існує якийсь фашист в Україні, який заважає Башкортостану або Республіці ТВ. І очевидно, що зараз в 21 столітті, коли люди починають більше комунікувати, бачити краще життя і розуміють, що це життя, воно єдине, вони не кріпаки, і цим життям керують вони самостійно, і що їхнє добробут, їхня робота залежить від них, а не від центру, то треба розуміти, що ці країни, що ці території, які мають етнічне населення, яке має свою історію, свої традиції державності, вони все ж таки будуть так чи інакше намагатися автономізуватися ще сильніше від Російської Федерації. І, безперечно, що такі от протести, які проходили в Башкортостані, то це явище не сьогоднішнього дня, тому що Росія все ж таки розпадається, вона розпадається довго, вже майже 100 років, але від неї території відлучаються. І останній розпад Росії ми бачили з вами, це коли Чечня проголосила незалежність і воювала за свою незалежність, то, ну, бачимо все ж таки тенденцію до того, що Росія все ж таки розпадеться. І ми маємо цьому радіти, тому що Росія, якщо не розпадеться, то навіть якщо ми виграємо, навіть коли ми виграємо війну, коли ми переможемо, Росія, яка не розпадеться, буде акумулювати в собі, продовжувати те саме зло. І дітки, які підростуть цих знищених в Україні батьків, дядьок, братів старших, будуть іти сюди вже з іншим гаслом, знаєте, не діди воювали, а отці воювали. Зрештою, ми зараз підходимо до цифри втрат 400 тисяч окупантів. Тому для нас розпад Росії стратегічно вигідний. Росія має зараз увійти в турбуленцію громадянської, внутрішньої громадянської війни. Тільки в таких випадках вона не проявляє свою імперськість назовні. Тобто я хотів би наголосити, що Ну, наприклад, коли у них була чеченська кампанія, вони абсолютно закинули війну в Придністров'ї, вони закинули війну за Абхазію, вони закинули, скажімо, всі інші гарячі точки, ну, крім Сербії, точніше, Югославії, колишніх югославських республік, бо це було стратегічно вигідно їм для, скажімо, навіть не для налякування, для того, щоб збивати гроші з Сполучених Штатів Америки. От. І коли Росія воювала з Чечнею в цій от війні, то вони, бачите, назовні не виходили. Як тільки Чечню приборкали, то вони почали втручатися активно в Україну через економічний фактор. Той же Помаранчевий Майдан, пам'ятаємо, наскільки він, народна воля була проти цих от російських бабок, які влили тоді в Януковича. Потім серпень 2008 року Грузія, і потім ми. Зрозуміло, що тому для Росії нам стратегічно вигідно, щоб Росія розпадалася, щоб вона зав'язла в довготривалому внутрішньому конфлікті, в довготривалій громадянській війні, якщо буде така, і довготривалій ситуації розпаду Росії. Тоді ми зможемо з вами не тільки абсолютно звільнитися від російських впливів, бо вони будуть на внутрішньому всі ринку, але й в цій от ситуації, конфігурації ми з вами зможемо бути навіть адвокатами деяких частинок колишньої Російської Федерації і патронувати їхній незалежний розвиток. І тут я думаю, що, ну, наприклад, допомагати тій самій Чечні незалежній, бо у нас воюють чеченці за Україну, будемо допомагати, наприклад, незалежному Дагестану, будемо допомагати незалежним башкірам. Так? І отут якраз проявиться не тільки фактор цього самознищення Росії, а проявиться і потуга України як лідера на цьому шматочку Європи, Східної Європи, Центрально-Східної Європи, якими ми є природньо за своїм навіть геополітичним розташуванням.
Ну, будемо сподіватися, що імперія розвалиться. Олександре, я вам дуже дякую за роз'яснення. Олександр Алфьоров, історик, офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. Більше ж новин ви знайдете на сайті oboz.ua. Тут кожен знайде своє.